Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В нас таке питання. Москва планує велику хвилю мобілізації. Шукає додаткові 300 тисяч окупантів, щоб вже влітку спробувати захопити Харків. Буцімто хочуть не знищити місто, як це було з Маріуполем, а взяти обласний центр в оточення і окупувати без бою. Кремлівські фантазії в Генштабі ЗСУ не коментують. Ну що ж, тоді подивимося, чи є плани у Москви на Харків. Спочатку дивимося, що там з мобілізацією в 300 тисяч. Ну, ви знаєте, вона помаленько, важко, дуже важко збирається. Добровольців, вірніше, тих, хто хоче, дійсно дуже мало. Тобто під великим тиском, маніпуляціями і тому подібне, тут різко тому що важко йде. Ось саме з мобілізацією дуже важко йде. Ніхто не хоче йти. Вірніше, дуже маленький процент людей. Тобто, мені карти показують, ну, якщо вони 100 тисяч наберуть, це буде добре. Тепер дивимося, що стосовно планів, стосовно Харкова. Його не знищувати як Маріуполь, а дійсно взяти його обласний центр в оточення. Окупувати, тобто окупувати без бою. От мені цікаво, як вони хочуть без бою взяти. І так, дивимося, чи є в них такі плани. В принципі, я вже німецькою говорю. Так, дійсно, вони не хочуть з боєм, вони хочуть, щоб здались добровільно. Як вони це будуть робити? Угу. Знаєте як? Вони дійсно не хочуть знищувати Харків і людей так само. Так, вибачаюсь, мені подзвонили. І так, як вони, я запитала додатково, як вони хочуть це зробити, знищити Харків, тобто стероризувати постійними нападами, оце все, що робиться, щоб ви потім добровільно їм здалися. Ось що планують на Рашкостані. Ось якось так. Так, а тепер друге, чи вдасться їм цей план?
Ні, з Україною не вдасться. Не вдасться. Знаєте чому? Ось вам Україна, і Україна не здається. Тут, бачите, їм буде важко домовитися з кимось, тому що мало хто хоче бути там. Тут, відверто вам скажу, цей план без бою. Саме без бою не вдасться. Так, кажуть, що це буде влітку. Як це буде відбуватися влітку? Давайте подивимося ще. Ще одне питання, бо кажуть, що це буде десь влітку відбуватися цього року. Дивимося. Вірніше, давайте так, ми запитаємо, чи буде це цього року, 24-го влітку, чи, можливо, відтягнуть на пізніше. І так, буде це 24-го року, чи буде це 25-го року? Ну, 24-го, от 25-го. Скоріше за все, це буде 25-го. Ну і карти взагалі попереджають. Обережно, обережно. Можуть взяти. Зараз ми подивимося цього року. Цього року наші військові ще будуть дуже добре. Ви знаєте, це може бути. Зараз я. А от тут так. <clears throat> Отут будуть. Вже 25, тобто на наступний рік буде якийсь кошмар. Аж на наступний рік. Як в них вийде в них що це чи ні? Скоріше ні. Скоріше ні. Тільки якимись підлостями, тільки якимись підступними діями, якоюсь хімією, якось, знаєте, як би вам сказати, тут навіть, ну як, я бачу, що місто буде триматися, ось Харків, але, що я хочу сказати, тут тільки якимись хитрими методами, тобто підступними методами. Це може бути якась хімія по місяцю проходити, тобто якісь такі хімічні бомби, тобто хімічна зброя якась може бути, або щось в цьому плані. Якось так. Я не бачу, мої дорогенькі, наступ цього року навряд чи. Цього року навряд чи. В них немає достатньо сил, і якщо і буде щось, цього року не вдасться. От на наступний рік там буде вже серйозніше. І не просто так ось тут вийшли такі вогняні карти. І ось це може бути якась хімічна зброя. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.